Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактор з мотоблока. Показую коротеньке відео. Чекає на відправку тракторець 10 кінських сил з електростартером. Ми зробили з мотоблока, брали новий мотоблок, зробили з його тракторця з ручним підйомом, без гідравліки. Спереду йде лопата отвал для снігу, зараз встановлена, косарка роторна, ззаді класично фреза і прицепна сірга наша, і ось такий двокорпусний плуг. Ось такі ми виготовляємо плуги, тракторці, косарки роторні модернізуємо, лопати отвалу для снігу теж встановлюємо. Ось такий чекає тракторець, чекає на відправку. Клієнт зараз вирішує питання, як там можна під'їхати, коли можна під'їхати, забрати даний тракторець. Бо мали ми везти, але у нас не виходить по технічних причинах. Ось такий плужок файненький. Кого цікавить замовлення, переобладнання, плуг, модернізація роторної косарки, лопата отвал для снігу, як встановити. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.